Ми дякуємо командам, а зараз відбудеться гра за третє і четверте місце. Гратимуть команда еф ем тридцять один і п'ятий елемент. Отже, за зелений ігровий стіл проходить команда «П'ятий елемент» збірна Чернівецького національного університету. Халавка Юрій, номер один. Павло Стецько, номер два. Стецько Олександра, третій номер. Розенблюм Леонід, номер чотири. Підкидишев Захар, номер п'ять. Капітан команди Житарюк Степан. Запитання перше. Скажіть латиною чотирикутний. Будь ласка, еф ем тридцять один.
Квадрат.
Правильно. один нуль. Друге запитання. Що Горький називав шляхом дітей до пізнання світу, у якому вони живуть і який покликані змінити?
Може, народження все.
Книга, не може бути. Горький? Да, Горький про книгу міг так казати. А чому про книгу? Шляхом до школи. Шлях. До пізня Горький, ну, до школи. Ком компартія. Це компартія, комсомол.
М- може, лес, М- може, ліс.
Школа. Опыт.
А, Відповідає Халавка Юрій.
Ми вважаємо, що це казки.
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 Відповідь неправильна. Маєте час.
До пізнання світу.
Світу, в якому вони живуть і...
Що, мирне до народження, це нормально?
Нет, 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 это не то.
Ні, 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 ні.
В чем, в чем, в чем дети
Ні.
Світ пізнати це може бути та вулиця, може життя чи дитяче все.
познают свет?
Що?
Школа,
Школа.
Школа, школа, школа це для Горького галя.
життя. Нет, что еще? Работа, школа. Жизнь.
Горький насчет дослідження
Ну да, у него что-то такое философское.
Опыт, может.
А?
Нет, опыт, горький опыт. Горький.
Угу.
Думай, думай.
Що це?
Опыт, опыт.
Будь ласка, еф ем тридцять один.
Відповідатиме Євгенія.
Ми думаємо, що це досвід.
Досвід. Це шлях дітей до пізнання світу, якому вони покликані.
Так.
А Горький вважав, що це гра. Наступне запитання. один нуль на користь еф ем тридцять один. І, можливо, саме це запитання змінить рахунок. Який спосіб закінчити війну Джордж Оруелл вважав найшвидшим? Будь ласка, п'ятий елемент.
Найшвидший спосіб закінчити війну – програти.
Правильно, поразка.
Яке ім'я поєднує корабель з роману Жуля Верна і Сергія Єсеніна? Будь ласка, команда «П'ятий елемент», і хто даватиме відповідь?
А, відповідаю я, Житарюк Степан. Як відомо, е, жінку Сергія Єсеніна було звати Айседора Дункан. Корабель Жюль Верна в романі Жюль Верна також мав назву Дункан.
Відповідь правильна, ім'я Дункан. Дві яскраві зірки Кастор і Полукс. А які сузір'я вони утворюють, ви повинні сказати за хвилину. Будь ласка, команда «П'ятий елемент».
Відповідає Халавка Юрій.
Близнюки.
Правильно. Три один. Тепер ви маєте продемонструвати лінгвістичні здатності. Скажіть французькою і латиною зразок. Будь ласка, п'ятий елемент, і хто відповідатиме?
Відповідає Стецько Олександра.
Як же французькою і латиною буде зразок?
Напевно, шаблон.
Відповідь неправильна.
Как деньги, как деньги называют, с которых делают вот это? Как деньги называют, с которых делают эталон? А еще что? А еще что? Еще есть какая-то.
Эталон или...
А еще как-то называют, еще как-то называют, не шаблон, не эталон.
Ты думаешь, на французском латыни одно, да?
Ну да.
Эталон.
Она же сказала.
Чи це одне слово?
Она же сказала.
Эталон. Как, как, нам нужно назвать что? Того, що чого? Тому що у нас
Блин, я где-то читала, как оно называется.
Таке слово давно.
Еще какое-то есть слово.
Будь ласка, еф ем тридцять один.
Відповідатиме Андрій.
Мы думаем, что это эталон.
Це якою? Французькою чи латиною?
Это и то, и то, и другое.
Я не можу зарахувати відповідь. Еталон французькою, екземпляр латиною. Останнє запитання, рахунок три один. Який грецький острів, відповідно до легенди, був створений спеціально для обділеного владою бога Геліоса? Час для вас. Будь ласка, еф ем тридцять один.
Острів Кіпр.
Відповідь неправильна.
А чо Родос?
Чого?
А чо? А чо, а чо Родос?
На Родосі там є якийсь колос Родос.
Мені це Кріт подобається.
Да, це чудо світу вважається.
Ну, може бути, хіба що це.
Будь ласка, п'ятий елемент. І який же острів?
Відповідає Юрій Халавка.
Тут у нас є таке відчуття, що це Родос.
Правильне у вас відчуття, воно вас не зраджує.
Рахунок чотири один на користь команди «П'ятий елемент». Отже, саме вона посіла третє переможне місце в нашому телетурнірі з брейн-рингом. Зустрінемо.